Паралельно із цим з'являється інформація, що насправді відчай і розчарованість Дональда Трампа навіть ще більша. Все це сталося після розмови Марко Рубіо, держсекретаря, із міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Мовляв, під час цієї розмови вже стало зрозуміло, що плани Трампа ну, наразі не реалізуються. Давайте про настрої і про рішення вже тепер Дональда Трампа поговоримо із нашою гостею. З нами на прямому зв'язку журналістка та експертка з міжнародної політики, старша радниця з питань України Інституту державної ефективності аналітичного центру у Вашингтоні Мирослава Гонгадзе з нами на прямому зв'язку. Пані Мирославо, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас з Берліна цього разу.
То ви, пані, пані Мирославо, певно, зараз знаєте ще й про настрої європейців, як там відреагували на рішення Дональда Трампа, бо здається, що сьогоднішній президент США, на відміну від попередника, він не синхронізує свої дії, нікого не попереджає. Він робить, ну і певною мірою дає настанови своїм прикладом. То про вчорашнє рішення і про те, як до цього ставляться в Європейському Союзі, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, в Європейському Союзі, ви знаєте, сьогодні дуже великі, великі засідання і багато рішень, і якраз вони були трошки простимульовані, я думаю, все ж таки рішенням Сполучених Штатів щодо цих санкцій, які ввели. Насправді санкції серйозні, най, най, найбільші. І я думаю, що таки президент Трамп дуже роздратований і розчарований тим, що, що Росія чи, чи Путін, Кремль не хоче сідати за стіл переговорів. І якщо би цього не було, цього розчарування, навряд чи ці санкції були би. Так само, як і насправді, я думаю, остання історія з томагавками, коли президент Трамп говорив багато про, про ракети, що він, можливо, надасть, і, і президент Зеленський нібито навіть їхав в Вашингтон для того, щоб, так би мовити, вже офіційно отримати це, це погодження, але так виглядало, що президент Путін, як завжди, намагався переграти і швиденько включився для того, щоб поговорити з Трампом і змінив, можливо, якісь частково плани Білого дому. Водночас деякі кажуть, що таки Трамп використовував ці, президент Трамп використовував ці ракети як такий заманюючий варіант, тобто це як, знаєте, прут для Кремля і як, як печенька для, для Києва, для того, щоб заставити Кремль все ж таки знову сісти за стіл переговорів. Це не вдалося, тепер ми бачимо санкції. Якщо говорити про Європейський Союз, то ми знаємо, що Бессент поговорив, міністр фінансів Сполучених Штатів поговорив з, з президентком, президенткою Ван дер Ляйн. І ми знаємо, що сьогодні великий пакет санкцій ухвалила, ухвалив Європейський Союз паралельно з тим, що погодився насправді по принципу ще не детально, без, так би мовити, детальних, детальної проробки механізму, але погодився на те, щоб все-таки розморозити чи знайти механізм використати російські заморожені активи для допомоги Україні.
Так, це направду надзвичайно важливе рішення, тому що, нагадаємо, ми на ці гроші чому так розраховуємо? Тому що ми на них закуповуємо оце озброєння. Сьогодні, пані Мирославо, зробимо ще один такий крок в бік до Дональда Трампа. Оголошено, що буде його виступ увечері, це, здається, там десята за Києвом. Не анонсована сама тема, а тому можна припустити, що це по санкціям, по російсько-українській війні, або навпаки навіть по американському порядку денному, бо зрештою це президент США. Можливо, вам більше відомо, до чого сьогодні тяжіє Дональд Трамп? Тим, щоб все ж таки займатися внутрішніми справами, там є питання, є претензії від американців, чи він буде все ж таки хайпувати на міжнародній арені?
Ну, я не знаю, чи буде він хайпувати, але ми знаємо точно, що завдання, яке він перед собою поставив і про, про яке він постійно говорить, практично щодня вже тепер, навіть журналісти його вимушують про це говорити, це про те, коли ж все-таки завершиться ця війна і коли ж все-таки президент Путін сяде за стіл переговорів. І той факт, що вони не можуть спонукати Росію сісти, це вже стає проблемою для, так само для президента е, Трампа. Мушу сказати, що якщо говорити про міжнародні питання і питання Росії і України, то зараз і в Конгресі насправді є дуже така ем, спільна позиція, я би сказала, навіть дивно, досить дивно, але серед республіканців так само, коли вони кажуть, що вони готові на додаткові санкції проти Росії, треба цю справу завершувати, дотискати цей, цей механізм. Чи буде говорити Трамп про це, чи про щось інше, я цього сказати на цьому, на цьому етапі не можу. Але, ем, але зараз міжнародне питання і питання саме російської, російської війни в Україні – це одне з ключових для Білого дому.
Як ви гадаєте, враховуючи, що нічого нового не відбулося з позиції Російської Федерації, чому тоді так легко Дональду Трампу вдалося домовитися про неіснуючу зустріч? До речі, здається, що так до останнього ніхто і не знає, буде вона чи ні. Та, бо ми говоримо про непередбачуваного Дональда Трампа, ми говоримо про те, що Росія, вона продовжує хитрувати із Дональдом Трампом. То, можливо, зараз відомо, а хто архітектор всіх цих ідей, зокрема із поїздкою до Будапешту, і чому Дональд Трамп робив ставку на неї?
Ну, ми не знаємо насправді, хто запропонував цю, цю ідею до кінця е, зробити, по-перше, зустріч, по-друге, в Будапешті.
Так.
Так виглядає, що ці всі розмови між Дональдом Трампом і президентом Путіним, вони якось е, не матеріалізуються в щось дуже, е, дуже конкретне, принаймні, з, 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 так мовити, не, не задовільняють ті, е, ті сподівання, які має е, Дональд Трамп про ці зустрічі чи про ці переговори. Ну, принаймні, ці дві останні, ці два останні дзвінки, це були такими. Так, звичайно, що президент Дональд Трамп зустрівся з президентом Путіним, але все, все одно воно не, не матеріалізувалося в якісь конкретні кроки щодо завершення війни. Тому, знову ж таки, ми не знаємо, що, яким чином президенту Путіну вдається переконати, і чи, можливо, президент Трамп, знову ж таки, не до кінця, так би мовити, розуміє всі варіанти дискусії, які відбуваються з того, з того боку ем, океану. Але ми знаємо, що ем, пан Орбан досі е, стверджує, що зустріч готується, і, здається, міністр закордонних справ ем, Угорщини зараз у Вашингтоні так само. Тобто е, вони, напевно, очікували якогось серйозного політичного прориву для себе так само. І насправді європейська в Європі дуже сильно застережено до цього поставилися, оскільки насправді зустріч на території Європейського Союзу це не дуже, не просто некомфортна, це насправді виклик для Європи, оскільки зрозуміло, що президент Путін не, не є, не є не проханим гостем в, в, в Європі, і взагалі є блокада. І яким чином він навіть добирався на цю зустріч, так само всі задавалися питання. Про це говорили у всіх столицях, у столицях Європи, особливо в Брюсселі.
Ви абсолютно праві, пані Мирославо, що так багато невідомого, але тим не менше по крихті збираємо цю інформацію і аналізуємо. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Мирослава Гонгадзе, журналістка та експертка з міжнародної політики, старша радниця з питань України Інституту державної ефективності аналітичного центру у Вашингтоні, була гостею з нами на прямому зв'язку.